Котлети по-селянськи. Сказати, що це смачно, буде брехнею, це мега смачно, просто насолода від споживання. Інгредієнти всі прості, нічого складного. Головне бажання – мати час на приготування. Показую перелік всього необхідного у процесі готування, буду коригувати, щоб вийшло до ладу. І так, курячий фарш шістсот п'ятдесят грамів, стільки було куплено, два яйця, сухарі шість столових ложок, порізана ножем цибулинка, неповна чайна ложка солі і половинка суміш перців. Перемішую, формую, смажу чотирнадцять котлеток, як лялечок, в тій же сковороді, на тій же олії, підсмажую цибулинку, додаю чесничок і слідом двісті п'ятдесят грамів печериць, підсолюю і додаю трішки морковки. Цей процес триває шість-сім хвилин. Потім я приперчую і додаю чотири столові ложки сметани. Вливаю воду, дві столові ложки борошна, щоб соус загустів. Води я влила чотириста мілілітрів, що було достатньо для цієї кількості всіх котлеток. Відправляю їх у соус, хай побулькають десять хвилин під кришкою, а тим часом доварюється вже й гречка. Ось така у мене вечеря. Що скажете, згодиться?